Єба, здоров, це продовження богоподобної гри. На чому я зупинився? Ніхуя собі, в мене мишка тут. Я лутав тайник, коротше, і таки, в принципі, його не знайшов. І в цій серії, блядь, не знаю, це серію вже можна називати по факту, тому що, їбать, я потратив часу, це вже по факту восьма буде, да? І це лише початок. Я дві локації ось тут пройшов, це початок, їбануться. Я не хочу робити 100 серій. Але тут буде, коротше, я хочу понаходити всі, ну, тепер попроходити всі тайники, які є. Їх тут небагато, але я хочу цей, сходити цей, потім на цю локацію, бо ця локація мені дуже знайома. Здається, вона там, де ми захищалися, були у тіні Чорнобиля. Тут ще дуже знаменита вишка з багатьма патронами була, а тут сталкери стояли, а тут бандити, і ми захищали їх. Коротше, мені кажеться, що це ця локація просто по ландшафту вроді би нагадує. І це, ну і коротше, і тайники полутати. Ну, і почати я хотів з цього. Скільки взяв з хабара, стільки назад поклади, інше згодиться. Ну, але я не можу знайти. Отак ззаді. Єбать, уже ніч настала, та я вже так не найду 100%. Ну воно десь чітко тут, навіть вже спереді, дивись, там чітко ось тут було, отут десь. Отак униз дивимось. І ніхуя не находимо, бо то ще ззаді. Мені казалося, нібито ось тут, на цьому екрані, саме логічніше мало бути. Але ніхуя, його тут нема, тому я не знаю. Ну ось тут чітко, де я сижу, отак униз. Я, коротше, там і внизу, напевно, дивився, і ніхера знайти не міг. Але йдемо подивимося ще. Так, ну в автобусі навряд чи. Я поняв, все, я бачу, ніхуя собі. А як мені туди? Я поняв, все, добре, що я подивився. Давай, блядь, о. Обшукати, дивись, прицел сходу маємо на продаж. Кстати, да, грошей в мене 640. Патрон, оце всі патрони, які в мене є до цього нового автомата, тому що цей торгівець ніхуя не продає, ну нічого страшного. Якось поменше будемо стріляти, коротше. Так, добре, можемо йобути. Єбать, поставимо, коротше, щас у це, в скриню. Я би відразу прицел продав, я не думаю, що він мені пригодиться, але хуй його знає. Я скрині все майже попродавав. Все, що міг, просто. Це я не знаю, що я не продав, а це я мав викинути, але пошкодував. Ну і коротше, да, з цим ми, в принципі, можемо спокійно йти в похід, але спочатку поспати, тому що, їбать, ніч. Так, ну це максимально ефективно має бути серія по тайниках. Бля, якого хуя темно, яка година? 5 ранку, в принципі, заєбісь. Да, йдемо, і перша схованка це буде, в принципі, давай маршрут сходу. Бо без маршрута взагалі хуйово. Дивися, йдемо сюди, потім біжимо зразу сюди, біжимо, так я хотів сюди униз, сюди я хотів, да? Біжимо, відкриваємо цю локацію, сюди, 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 виконується завдання, ну і зразу, блядь, туди. Тут я не знаю, тут би була якась база, але я сумніваюсь, тому зразу сюди. Ну, може сюди ще забіжу, але один хер, я думаю, що кілограмів мені вже не буде хватати, що я десь отут, да? Тому це все більш в моїх фантазіях, але якщо що, то просто таке коло зробимо, отаке.
Да, заєбісь. Давай, уїбали. Прямо просто по дорозі. Так, ну тут, в принципі, недалеко, да? Де то було? Я хотів подивитися прицел у... Блять, ну я би не сказав, що пиздато. Ну нічого, ми нею будемо користуватися чуть порідш, бо кажу, патрон нема, я її покращу. На який хуй? Хуй його знає, тому що мені показалося вона краще. Чітко сюди і наліво туди. Ну там по-любому перестрілка буде, як я цього не хочу щас. Я хотів би спокійно залутати схованки і все, і піти нахуй, і піти по головному завданню, вірніше. Так, тут уже щось горить, мені це не подобається. Можливо, це якась аномалія? Сумніваюся, але артефакти я би пошукав. Блять, ну як ти там міг бути? А, ти в цю сторону? Даже так? Ну ніхуя собі. Єбать, є десь артефакт, я бачу. Коротше, 60 метрів в ту сторону. Я поняв, але спочатку мені треба знайти схованок, але там ніхуя собі радіація. Як мені це зробити? Перше, це схованок, я бачу там наверху один. А цей, скоріш за все, у підвалі якомусь. Або також наверху, або у хаті всередині. Коротше, як мені піднятися на той верх, я не знаю. А артефакт, я розумію, отут, да? Серед цієї пизди. Блять, ну як я не хотів сюди йти. Але прийдеться. Десь 24, дуже близько. 24 в цю сторону, да? Да, 18, дивись. Це що за хуєта така, бля? Це що таке, йобаний в рот? Такої хуйні я ще не бачу, якщо чесно. Я аж перехуїв трошки. Так, це мені в ту сторону, но ця хуйня мене знову їбане. Треба пробігти. Так, от артефакт був. Бля, де він є? Тільки що появився артефакт один. Як артефакт міг сібати? Куди, бля? 6. 4. Давай сюди. Отут. Де? Ось, появився. І що це таке? Що він з себе представляє? Їбать, 20 тисяч. Артефакт трапляється в зоні нечасто, утворюється в аномальних термічного типу. Порошок з мертвої губки мав попит серед шанувальників нетрадиційної медицини. Коротше, вплив радіації помірно, опір кровотечі помірно. Значить, це нас не цікавить. Тепер тайник цікавить. Так, на тайник це по-любому труба. Труба це по-любому сюди. Все. Easy. Дивись, сюди, сюди. Я би не в рот, але ж не кажеш, що ти сюди не запригнеш. Ну да, понятне діло. Сука. А я вже лише хотів казати, що ніхуя собі, я став професіоналом у пошуках тайників. Пошуках. А, сюди можна запригнути, теж заєбісь. Так, тут не по... Єбать. Страж волі це... Єбать, я прям радий піздато. Що очікував, що-небудь, лиш не броню нову ахуєнну. Тоді одіваємо і назад це ставимо. Заєбісь. Я прям радий, може, що тут що ж є. Даже патрони для моєї нової пушки. Ніхуя собі, блядь. Ще є аптечка синя. Пиздатий тайник, та ще тут є горілка. Просто шикарно. Початок поставлений і мені дуже сподобався він. Я вже навіть не знаю, чи лутати це. Давай цей знак питання відкриємо, щоб не мозолив очі. Так, я надіюсь, тут мутантів нема, щоб я щас просто патрони свої не втратив. Ви хто такі?
Чуєш, зальотний? Куди преш? Це бар Кодла, йопта. Усіляким уродам і вільним вхід заборонено.
Зрозумів, не лізу. Якщо я нажму зрозумів, не лізу, напасти мені пофігу. Ну, ти подивися, мені пофігу.
Мені пофігу, що у вас.
Ти взагалі.
Да, я понял. Чекай, бля, я почну перестрілюватися. Не переживай. Лиш дай я заховаю цю хуйню. Так я більш зосереджений. Так, наверху, я поняв. Так, перебінтуватися не забути, бля. Ходи сюди, сука. Де ви є? Я не. Ага, бля, знизу. Вони наступають прям ніхуя собі, да? Перезарядка не в тему. Щас би дробовик, блядь. Тут з 2 метрів важче попасти, ніж здалека. Тому що вони мансять, піздець. Туда. Вони мене зажали непогано, тому ось так все виходить. Туда. Туда. Блядь. Встигне, встигне, ну нажми Q, блядь, перемотуйся. Я перемотуйся, він не перемотуйся, пиздато, блядь. Так, блядь, їбать я тут на волоску буду, по факту. Треба перезарядити зброю. Чудом просто вижив. Не знаю, хто мені так поміг. Лутати ще зарано, напевно, тут ще всередині хтось є, да? Уже нема. Як же easy, нахуй. Куда? Верх, низ. Давай наверху спочатку. Спочатку верх розберемося. Блядь, перестань нахуй, нахуй ти мене вдарив. Так, чекай, лутати пізніше. Спочатку заєбашити всіх, кого можна. І почнемо з підвала тепер. Блядь, збереження неможливо, лиш хотів сказати. А тепер можливе, да. Чікі-брики в дамки, уж тепер точно, тому що ніхуя собі ми залутали щас нормально так бабла. По ідеї, щас ми просто всіх повністю лут заберемо і може даже побіжимо назад на базу продати. А просто тут недалеко. Єба, ви так старались, я бачу, що ви так хотіли мене заїбашити, но не судьба. Можливо, кое-що мені не треба. Не знаю, наприклад, поїсти може. Ось так, 69 кг. І вже з ними можемо спокійно піти додому. Да, давай тут, в яку сторону? В ту, да? Да, побігли. Побігли просто заєбісь. Я рахую, ця вилазка була ахуєнна. Неприятно то, що зараз довго йти з цим перегрузом, але зато, ну, подивимося, скільки ми залутаємо грошей. Я думаю, ну, до 5 тисяч там по-любому має бути, не рахуючи артефакт. Артефакт взагалі окремо буде все рахуватися. Кстати, хотів подивитися, що це за КПК такий.
КПК Шаха, пахана кодла. Хотів підм'яти під себе терикон, але захлинувся кров'ю. Схоже, жадність губить не лише фраєрів. Куда мені його віддати? Він ж таку галочку, типу, він по завданню.
Пушку би прибрав.
Їбало би прикрив. Це полувідкриті двері куди? Да, давай повністю відкривай. Дай мені продати зброю. Так, дивися, я можу тобі це продати? Не можу. А, це пузиря. А де цей? І цей не можу. Але це потрібно, значить, комусь дати. Добре, потім розберемось. Броню продаю тобі за 3500. Не густо, але вже щось. Гранати трохи і це трохи продати. Мінус 22 кілограма, да? Ну, 6600. В принципі, нормально. Мені подобається. Так, заєбісь, побігли заново зразу туди, на наступний тайник. А він ближче в ту сторону, мені кажеться, да? Ні, давай все рівно сюди, на дорогу і по дорозі сюди, отак, коротше. Виходимо на цю дорогу до другого повороту направо. Я поняв. Все.
Від долі не втекти.
Вам нормально все, да?
Як тобі на й буде.
Я поняв. Добре, похуй. Зброю сховай, сука. Так, другий поворот, просто прямо. Я надіюся, побільше патрон знайти для моєї основної тепер основного автомату. Тому що якщо не купити, то по факту лише знайти, да? Добре, це оцей поворот. Я не люблю ці хати, тому що зазвичай тут або кровойобки, або ще хтось, мутант якийсь. Далеко йти? А, тут завдання близько. Ні, до завдання мені ще зарано. До завдання підемо після того, як я усі схованки обшукаю і всю карту облізу. Тут є поворот наліво, да? Ні, просто по цій дорозі і можна теж ось так скоротати шлях. Давай, блядь. Але я думаю, що я скоротаю лише своє життя цим шляхом. Пиздато, блядь, пиздато, сука. Куда забігти, куда забігти? Ти можеш мене тут достати? Я то, що не сильно його бачу, блядь. Їх два. Їх два. Я побачу. Так чого ви не сказали, що мені пізда? Треба було зразу сказати, я би навіть не йшов сюди. Скоріш за все, я і зберегтися забув, сука. Що я не можу, так це потратити патрони їбучі, блядь, від мого ствола на їбучих кровососів, які мені профіту ноль дадуть просто. Це раз. Там їх два, а це патронів дохуя. Нахуй мені то треба. Єбало, закрийте, блядь. Тут пизда мені? Чи... Да, пизда мені. Я думаю, тут мені поможе двері, в які вони зазвичай не можуть зайти. Так дивись, що ми можемо тут зробити? По факту. Він мене просто за три удара виносить к хуям собачим. Одного, допустимо, винести з автомата оцього, ну, лиш би я його знайшов, да? Винести я то зможу, але який сенс? Це тут тайник точно, не щоб я проїбався.
Да, тайник чітко тут. Також я можу попробувати залізти на ту гору і згори перехуярити їх. Цю гору мені треба буде, блядь, аж такий кусок обходити, це піздець. Я не готовий на такий шлях довгий, і то не знати, чи він спрацює. Я все-таки тут, напевно, поїбусь. А, ходи. А тут виявляється їбучий полтергейст, який мене вирубає просто. Пиздато. Ну, значить, план набагато інакший став. Ми маємо з автомата їбати. Але де він пропав, блядь? Я не бачу. Аномалія, сука, що я туплю? Кровосіся, ходи сюди, де ти є? Це мене полтергейст їбе, да? На мені похуй той полтергейст, мені потрібен кровосос. Кровосос, ходи, сука, сюди, де ти є? Блядь, я бачу, поняв, чекай, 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 чекай секунду, блядь. Ну, ходи сюди, блядь, ну. Хто ще заспавнився? Ну, підараси, йобаний в рот. Та, блядь, ну, пацани, взагалі не в тему. Правильно, правильно, я десь тут заховаюсь. Йобаний ти в рот. Ну, сібись від мене, кровосіся, їбуча, блін. Ще й підарас ти кончений. Ходи сюди, кровосос. Спочатку ми тебе заїбаш. А, вас тут два? Ну ні, ну, блядь, поможи, сука. Йобаний в рот, блядь. Є смисл просто це щас лутати. Тут просто все зробили би, я не зміг зробити те, що я хочу. Кровососи в аномалію не йдуть.
Ну, забігайте в аномалію. От сюди. Один забіг. Мінус, да? Чи не мінус, бля? Ніби показалося, ну, аномалія точно пропала, але чи мінус кровосос, це точно не знати. Ніхуя, блядь. Тоді смисл. Десь вони не виходять далі, чим за цю територію. Не виходять, спиздів. Ну так, давай ходи далі сюди. Дивись, він отам і далі не йде. Підарас просто, бля. Давай я буду настрілювати, але вас ніхуя не видно. Ні, я, сука, залутаю цей тайник, єбаний в рот. Не знаю, от сюди гранату давай. Сюди можу. Сюди бачу, ось ти тут. Піздець, я, коротше, просто вперед уїбу щас і на горб залізу. На пагорб цей, блін. Але, ну, смисл, що я залізу на цю гору. Якщо це то саме, то що я там міг залізти. Один хер полтергейста я ніякого не бачу. Ніхуя не бачу. Може, це полтергейст такий, ну, може, це кровосос такий сильний, що він може ось так кидати. Кстати, тайник наверху, мені кажеться. Якщо би так було, було би прям прекрасно. Я промовчу. Єбать, вони додали ці звуки. І там просто якийсь труп на цьому. Я поняв, що то за труп, кстати. Це труп полтергейст. А от хто мене їбав. Серйозно? Тобто тепер полтергейста тут нема. Мені лишилося розібратися по факту з цим, да? З кровососом. Давай, блядь, я тебе бачу, підарас. По тобі урон не проходить, коли треба. Ну і що? Ну, я тебе бачу. Тільки слабенький. Давай, давай, нападай, бля. Хопа. І що ти, типа, крикнув, я мав би і спугатися? Пішов в пизду, бля. І що? Що тепер скажеш? Так, дякую, що помогли, хлопці. Це прям я вам вдячний. Дайте мені ваш лут. Так, ваш лут треба забрати 100%, да? Ось тут зверху, я так розумію. Тобто мені обходити цю гору, блін. Я не хочу, сука. Можна без цієї хуйні? Да, я бачу. От. Да, прийдеться обходити гору. Я, в принципі, міг взагалі з ними не воювати, але також сталося. Зміг цих кровососів перемогти. Це я прям радий пиздець як. Хоча часу потратив теж не хуяво.
Ніхуя собі треба спуститися вниз. Сука. Небо червоні. А, ну, блядь. Де ти є? Десь тут? Ну, йди в пизду, коротше, блядь. Упадеш до мене? І ще хтось є, да? Типу два кровососа були. Якщо вони два рази крикнули, значить два кровососа. Правильно, я думаю? Ну нічого, я с'їбуся щас. Тут броня. Кстати, знову ж таки броня. Така сама, як у мене, да? Чітко така сама? Ніхуя не така сама, чуть погірше. Але один хер броня, і вона вартує якихось до грошей. В самому тайнику ніхуя нема, але я кажу, броня — це заєбісь. Збереження гри недоступно. А, тут доступно. Все, давай уйобуємо накінець-то звідси, блядь, бо я вже заїбався. Куди я там мав йти? Мав йти просто по цій дорозі дуже-дуже далеко, блядь, по цій дорозі. Добре, пиздуємо. Яка година на КПК? Сука, 7 вечора. Я потратив просто весь день, весь їбучий день просто на один тайник. Це пиздато? Ні, це хуйово. Це ви мали просто послухати атмосферу, в якій я граю. Твою мать. От сюди я хотів забігти. Та надію, що це ця локація, про яку я думаю. Ну і я надіюся, що там немає кровососів. Єбать, там аномалія якась. І виглядає, єбать просто. Це просто ахуєнно. Отак я скажу. Це типу, у них мені не можна. Це що за чудо природи таке, блін? Ніхуя собі. Мені тут подобається. Так, де мій цей артефакт знайти, блядь? Я що ж не поняв, в цю сторону? 7. Ніби у вертольоті, блін. Або на вертольоті. А як? Як зайти мені на нього? Ну він тут, артефакт тут знаходиться. Як мені туди залізти просто? А ось. 20 тисяч. Хімзахист і вплив радіації. Пиздато, нічого не кажу, можна уйобувати. Так далі на тайник я хотів ось той, то що я ніколи не міг його забрати, ось тут, да? Що тепер якоби я міг би його забрати. Ну, артефакти лутаємо заєбісь прям, мені подобається. От би було забавно, якби тут не можна було пройти. Пиздато, звісно, сука. Так воно, напевно, і є. Хоча ні, тут є. Бо я ще щось бачу, було би краще, а я так не сильно бачу. Бля.
Усім бути напоготові.
Так не треба всім бути на поготові, бля. Лишіть, забийте хуй. Я хочу залізти сюди.
Хорош, просто, блядь, я накінець-то залутаю цю ничку. Я вам не відкрию. Ні. Йдіть в пизду. Хто би там не був, там в мене зачинено, коротше. Зазирнути, блядь, F. Де ничка? Наверху? Там потрібно відразу наверх піти, да? Я так поняв.
Усім бути на поготові.
Пизду йдіть, почекайте, блядь. 5 аптечок, так, дві цих. Ну, непогано, коротше. Можна було покраще, але. Так, пизду, пизду йдіть. Easy нахуй. Тайник залутав бистро, в принципі. Так, тепер бігом сюди направо. В принципі, один оцей з кровососами тайник. Поки що він самий довший був. Ну, я так розумію, один хер сюди не поклали на смітнику у тайниках, що то сверх ніхуя собі, да? Типу, скоріш всього, якісь топові тайники, вони все рівно будуть на локаціях по типу. Бля, там хтось воює. По типу сюди. Да, кстати, появився росток. Оце там, де бар Сторенген. На оцих локаціях вже буде більш топові такі. Можна, типу, забити хуй і піти відразу туди, що мене нічого не зупиняє. По факту, що там може бути? Хто? Кровососи? То я, в принципі, можу. Хімера, це все. Да, звісно, та може мене вона зупинити, але я також можу і сібатися. Це моя проблема всіх відкритих світів, що я можу залутати все, що я хочу тоді, коли захочу, да? Але, ну, так не цікаво. Я собі люблю досліджувати і получати кайф від гри. Так, чуть назад, да? Єбучий кровосос. Він закричав, я чув. І я думаю, чи можлива така хуйня, щоб з'їбатися від кровососа. Взагалі по прямій просто піти і с'їбатися. Просто, ну, не хочу воювати уночі з ним. Не хочу вночі, тому що якби то була не ніч, то я би ще міг повоювати, а вночі я не бачу прям його взагалі. Хуль ти хропеш, блядь, придурок. Я бачу його. Єбать. Оце я потратив патрон від мого автомату. Так не хотів це робити, але все-таки це зробив. Похуй. Зато заїбашу. Ні, так не вигідно, якщо чесно. Мені треба бистріше буде проходити цей, значить, смітник, щоб я зайшов до іншої вже бази був і купляти нормальні патрони. Ну, оці 5,56 для цього автомату. Бо так немає сенсу. Музика почалася охуєнна, це означає лише одне. Тут є пут. Тайник десь аж отут. Добре, я ж, ну, я вже який раз кажу, що я ніхуя не боюсь. Блядь, біжи бистріше, сука. Біжи, сука, бистро. Де вхід? Блядь, музика починається. Йобаний в рот. Сюди залізти. Вниз, уверх, куди? Вниз. Недоступно. Там хтось є. Ти як сюди зайшов, блядь?
А, ну пизда тут весь. Як ви нахуй сюди забігли? Мене оце цікаво. І чому ви двері довбите? А не мене. Це я вас боявся, коротше. Ну, ви олухи. Так, значить, уверх. А, ну, понятно, конечно, сука, що, як інакше. Чим би ти що в мене кинув, блін? Ні, аптечок прям занадто багато дають. Чому так? Скільки в мене аптечок уже? 18 штук, за дохуя. Потрібно юзнути одну. Коротше, так як я лінивий пізда і мені лінь все обрізати, я вирішив, опять же, у двох словах все пересказати, що було. Коротше, тут битва з полтергейстом, ахуєнним вогняним, да? Аномалії куча, я ледве це пройшов, потратив дохуя часу, іменно оце мені було лінь піздець як обрізати. В тайнику, в принципі, ніхуя толкового не було. Після чого ми зразу пішли виконувати завдання від Захара, а іменно перебили всіх нахуй бандитів і тим самим спасли його. Його, я це маю на увазі, це того, кого хотів підставити Захар. І він починає нам говорити по типу, ну ніхуя, треба Захару відомститися. Ми кажемо, да, бо він уйобок, і йдемо, коротше, виманювати Захара з тої бази, там, де ми завжди тусуємося, да? Може, хто забув, як виглядає Захар, так я вам напомню, ось так. Далі ми говоримо, що той, кого хотів Захар підставити, що той перебив всіх бандитів, і аля тепер він йде за Захаром. Захар впав, блядь, на страх і сказав нам допомогти йому сібатися з цієї бази, аля спочатку за тайником його, а потім він сібеться якось зі своїми друзями. Ну ми, звісно, що допомагаємо. Потім він забирає все свого тайника, йде до своїх аля друзів, відправляє нам гроші, після чого ми його їбашимо і забираємо винагороду ще у того, хто попросив відомститися. Але перед цим я був продав всі свої речі, і було близько 12 тисяч, які я потратив всі повністю на ремонт усієї зброї і броні. Але виконавши це завдання, у мене знову появилися гроші, а іменно 15 тисяч, що в принципі не є погано. Ну і на цьому я прощаюсь, тому всім пока.